Добрий день.
Добрий.
Командир роти номер 2, капітан поліції Лісничка. Що порушите правила дорожнього руху?
А саме?
Саме пункт правил 2.3 В, не паском безпеки собі користуєтеся.
Хорошо, добре, дальше що?
Чого, будь ласка, посвідчення водія реєстраційний.
Давай. Я вам даже в руки передам.
Чого?
На!
Дякую.
Ну, дальше що?
Юрій Петрович, нічого не користуєте паском безпеки.
Ну. Дальше що?
Нічого не користуєте паском безпеки. Попереджалося місячник.
Дальше що?
Чого постанову на вас винесу, Юрій?
Ну виноси, багаче будеш, хрен з тобою, виноси.
Чого ви так говорите?
Ну потому що давай виноси і не компенсируй людям мозги.
Юрій.
Ну, багаче станеш на 51 гривню, так подавись ними, ну боже мій.
Юрій Петрович, де проживаєте?
Там написано.
Про вас нема таких відомостей, де проживаєте?
Ну, машина є власником Гагаріна 76.
Ну там, ну, да.
Там і проживаєте, так?
Працюєте, не працюєте?
Не працює.
Не працюєте.
Чекайте, а скажіть, будь ласка, чому ви складаєте постанову? Ви ж звинуватили мене в правопорушенні, правильно?
Да? Вулиця Гагаріна.
Вулиця Гагаріна 7.
Гражданин Лісничко.
Ще раз.
Ну ви ж звинуватили мене в правопорушенні, правильно?
Як ми один
А чому?
Ми один екіпаж, маємо повне право.
екіпаж бачимо, ні?
Да, ні, хорошо, я просто уточняю.
Я вам пояснив ваше питання.
Все, добре, хорошо.
Юрій Петрович, на вас складено адміністративну постанову серії АР 053724.
Тобто справа вже розглянута, да?
Що?
Розгляд справи вже відбувся.
Так.
Постанову на вас винесено.
Ну, розгляд справи відбувся.
Так. Так, розглядайте.
Розглядаємо якраз справу, розглядаємо.
Ні, так як розглядає? Ви вже
У вашій присутствії
Я вже виніс, так.
Ні, так ви вже винесли.
розглядаємо. Юрій Петрович, ми на вас розглядаємо якраз, так?
Да.
Та як?
Якраз перебуває розгляд справи. Не перебивайте, послухайте.
Іван Васильович, давайте по одному. Якщо людина, я спілкуюся з людиною, яка склала вже
Да, людина вам якраз роз'яснює. Да.
Да.
постанову, будь ласка, не вмішуйтесь, я би вас попросив.
Маєте 10 діб оскаржити дану постанову.
Хорошо, я понял.
15 діб для сплати, штраф 51 гривня, частина 5, стаття 121 КУпАП.
Хорошо. Хорошо. Тобто розгляд справи вже відбувся, правильно?
Відбувається.
Да.
Та як відбувається, якщо постанова...
Я вам виніс постанову.
Як відбувається в вашому присутстві, відбувається розгляд.
Та як, постанова написана вже.
Чуєте? Відбувається розгляд справи.
Ну,
Даній постанові можете надавати пояснення даної постанови, залучатися адвокатом, перекладачем.
ви трошки не розумієте, як може відбуватися розгляд справи, якщо вже матеріали написані, постанова вже винесена.
У вашій присутстві. У вашій присутстві, так?
Да.
Що в моєму присутстві відбувається?
Да? Ми її склали.
Та як, ви склали її в машині?
Як? Ми ж тут виносили,
Будете розписуватись в даній
Конечно,
запитували, де.
постанові? Будете?
обязательно.
Тримайте ручку. Тут во графа.
Можете і на місці оплатити дану постанову через термінал.
Копію постанови мною отримано.
Да.
Маєте 10 діб оскаржити і 15 діб до сплати.
Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи. Юрій Петрович, ваша безпека, обов'язково пристебуйтеся паском безпеки.
Тримайте копію.
І не порушуйте правила дорожнього руху.
Добре, хорошо. А скажіть, будь ласка, чому ви порушили правила дорожнього руху?
Яким чином, Юрій Петрович?
На світофорі ви перетнули вузьку суцільну лінію, перестроїлися з лівого ряду вправо.
Юрій Петрович, ніяк.
Це так, між прочим,
З мигалки.
Між прочим, ніякому разі.
без включених проблискових маячків.
Ну, слухайте, в життєві ми не виключаємо проблискові маячки, Юрій Петрович.
А, ладно.
Ви ж могли.
То ви ж їхали без вімкнутих.
Ви ж маєте знати, що ми взагалі примери показуємо.
Ай, да, особенно, да, конечно. Тобто ви їхали без увімкнутих проблискових.
Що? Та не може такого бути, Юрій Петрович.
Три папки.
Не може бути, хорошо, добре.
Бурна уява.
Да.
Ще якісь питання, Юрій Петрович?
Так подождіть, а постанова де?
Даю копію.
А почему вы оторвали?
То чеки, то в банк.
Ну це ж чеки.
Так я понимаю, но почему вы оторвали?
У банк.
Я бы сам оторвал, добре.
Так що будете мучити.
Да ничего, ничего.
Що для вас?
Тримайте вашу копію, щасливо вам дороги.
И вам что?
Що найкраще?
Так. Угу, хорошо.